Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося із творчістю Марії Приймаченко. Це майстер українського наївного мистецтва, яка крізь усе своє життя пронесла бажання творити, неминучу потребу ділитися своїм відкриттями з людьми. Марія Приймаченко з тих митців, які створювали неповторний світ власних образів, світ краси, мистецьки висловлювала ті почуття, що живуть у народі, у його фольклорі, у його думках. Це майстриня з Київщини, сама вишивала вишиванки, займалася гончарством, малярством і навіть ілюструвала книжки. Але найбільшим її роботи художниці вона зображувала, дітки, фантастичних звірів, навіть із людськими образами. Ось подивіться на ось цього бичок-третячок з такою, бачите, голова в нього неначе людська. І він покритий яблуками, такими кольорами, гарними, яскравими кольорами. Так, ось подивіться, ось така незвичайна тварина. Бачите, це бик-риба, можна так сказати. Теж яскраві кольори, сині, там, червоні, рожеві кольори. Ось такий птах. Ось орел такий, український орел. По Україні походжає, людям щастя бажає. Так. У нас сьогодні, дітки, ліплення. І ми будемо ліпити з вами ось такого райського птаха. Ось уже я його зліпила. Бачите, який тут незвичайний птах такий у нас. Так, ви теж можете пофантазувати. І можна брати любі кольори, дітки, любого кольору пластилин. Ось я взяла рожевий колір такий, ділю його за допомогою стеки. Ось, дивіться. Тулуб у нас ось такий, так, в формі овала. Ми його відкладаємо, поставимо в сторінку і будемо, дивіться, бачите, яка у птаха голова у нього така довга голова. Бачите, немає там форми другої, заокругленої, чи круглої, чи овальної. А ось так ми робимо довгу таку. Так. Ось, з'єднуємо. Ось тут заокруглюємо ось так трошки. Це буде у нас така голова. Ось. Бачите, як. І з'єднуємо із З тулубом. Так. Беремо трошки чорненького кольору. Так, і робимо клюв такий. Ось. Ось так. Так. Так, на голові у птаха ось така шапка, неначе шапка в нього на голові така. Візьмемо зелений колір. Ось, зробимо такий завиток. Так. Ось розкачуємо пластилин в тоненьку смужечку таку. Ось. І робимо такий завиточок. Скручуємо. Так. І ось ставимо на голову цій пташці. Так. Неначе корона така. Так, у птаха є крила. Візьмемо фіолетовий колір. Так. І зробимо крила. Два крила. Так, ось беремо, розкачуємо два кусочки пластилину і пальчиками ось так розплющуємо. Так, ще одне крило зробимо. З одного кінця трошки звужуємо. Так, ось так пальчиками своїми. Стекою ми ось робимо такі надрізи, неначе. Показуємо, що це крила у нас. Так, і ось ліпимо до тулуба. Ось. Два крила ми зліпили. Далі ми робимо хвіст. Хвіст зробимо, візьмемо три кусочки пластилина, ось зеленого. Теж розкатуємо його, розкачуємо. Так. Можете фантазувати, можете собі ще щось придумати. Так, теж так розплющуємо. Так. І з'єднуємо. Такий хвостик у нас буде красивий. Так.
Ось так. Райський птах де у нас, дітки. Так, хвостик ми теж прикрасимо. Візьмемо синій колір. Різнокольоровий птах буде у нас. І зробимо завитки. Так, тонесенькі смужечки ми такі розкачуємо і потім ось так скручуємо. І виходить у нас такий завиточок. Так, робимо на кожний ось цей, о, ось так. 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 Три завиточки зробимо на наш хвостик. Так. Ось. Зробили ми. Так, ще можна на ці завиточки ось такі невеличкі, можна червоний візьмемо колір і зробимо маленькі такі, розкачаємо в одну. Так, одну таку смужечку тоненьку. Так. Поділимо на маленькі такі кусочки. Ось. І прикрасимо ось тут наш хвостик. Так. Пластилин м'який у нас трохи. І ось можна по два ось так зробити, прикрасити. Так. Так. Ось, дітки, виходить, у нас такий птах. Ось один птах, дивіться, який райська пташка. І другий. Ви можете фантазувати, можете зліпити, які хочете брати кольори пластилину. Тому що це були неіснуючі птахи, неіснуючі звірі, неіснуючі звірі, птахи. Ось, бачите, Ось Марія Приймаченко собі фантазувала і малювала ось такі незвичайні тварини і птахи, незвичайну природу. Все, дітки, до побачення. Ліпіть, присилайте роботи.